Привіт, мене звати Настя. Я являюся наразі учнем школи Genius Space. Хочу залишити декілька слів про школу. Скажімо, декілька місяців тому я загорілася тим, що я хочу повернутися до сфери бухгалтерії. Але не знала, як до неї підступитись. Я почала шукати навчання, саме навчання, те навчання, де навчають, скажімо, провідні бухгалтера. Так, щоб було чітко, якісно, без води надана інформація доступною мовою, так би скажемо, професійною доступною мовою. Я потрапила на школу Genius Space. Лишилася цілком задоволена, тому що я зараз працюю в цій сфері, я працюю бухгалтером. Я, в принципі, з цією школою дійшла до того, до чого хотіла. Вже на початку навчання в мене вже почали розвіюватись потихеньку страхи, появилася, так би скажемо, впевненість. Забула підмітити те, що, звісно, в мене є освіта бухгалтера, але здобута вона дуже давно. І вже все забулось, абсолютно, вже все змінилось, законодавство. І треба було поновити, так, і дізнатися нового. Тому я дуже задоволена навчанням, тому що все було надано коректно, як я кажу, без води ще раз. Купа інформації, купа практичних завдань, які дуже допомагають засвоїти всі знання і навички.